UPPRO School не тільки фанати якісної освіти, а й фанати впровадження найсучасніших інноваційних методів навчання. Саме тому декілька місяців тому ми вирішили розпочати процедуру отримання сертифіката від міжнародної організації зі стандартизації ISO, щоб вкотре засвідчитися, що наша освіта відповідає міжнародним стандартам якості, і бути впевненими у конкурентній спроможності наших випускників не лише на українському ринку, а й далеко за його межами. UPPRO School пройшла довгу процедуру, яка складалася з наступних етапів. Попередня оцінка. Було залучення консультантів, щоб оцінити готовність бізнесу до отримання сертифіката. Далі відбувався процес визначення відповідного стандарту ISO, це ISO 9001, який відповідає за контроль якості критичних моментів надання послуг. Документація. Відбулася детальна перевірка всіх необхідних документів компанії.